Це відео буде особливо корисним для студентів молодших курсів та програмістів-самоучок, які тільки вирішили почати свій тернистий шлях в ІТ. Можливо, ви навіть самостійно намагались вивчити цю дисципліну, але забили на неї через деякий час. Багато початківців на своєму шляху розвитку як спеціаліста часто не звертають увагу на базові речі та тему алгоритмів та структур даних. А навіщо вони? Адже в реальній роботі ми використовуємо їх, а не реалізуємо. Тому якусь просту процедуру сортування ми в реальному проєкті, мабуть, ніколи писати й не будемо. У цьому відео я відповім на це запитання та зроблю огляд на дисципліну структури та алгоритми обробки даних. Наведу приклади задач, які були вирішені за допомогою цієї дисципліни. Отже, навіщо нам потрібна ця дисципліна? Викладачі у вузах чи на курсах інфоциган часто не дуже добре це пояснюють, або ж взагалі забивають на цю тему. А причини, які можна знайти на перших сторінках Гуглу, дуже погано обґрунтовані або ж не мають стійкого фундаменту. Наприклад, ринок просто вимагає цього від вас. Насправді не весь ринок. Найчастіше це стосується IT-гігантів типу Гугла. Вони створюють доволі збочену систему фільтрування кандидатів. Так, це без гарного володіння цією дисципліною немає сенсу туди лізти. Є ще одна більш тривіальна причина. Алгоритми – це просто цікаво. Відкриває шлях до олімпіадного програмування, дисциплінує та прочищає розум, а ще ви можете знайти купу критики щодо користі цієї дисципліни. Все це може серйозно демотивувати вивчати її. Насправді все це вторинно. Ця дисципліна дає загальні техніки проєктування алгоритмів, які вам в майбутньому знадобляться для вирішення майже будь-яких бізнес-задач, організації процесів всередині інфраструктури програмного забезпечення, а не тільки класичних задач для пошуку та сортування масиву чи балансування дерева. Тому, вивчаючи цю дисципліну, ви повинні розглядати такі стандартні приклади алгоритмів лише як канонічні зразки вирішення задач, яких можна досягнути, використовуючи ці самі методи розробки алгоритмів. Так що ціль засвоїти цю дисципліну – це не просто навчитись писати сортування і таке інше. Ціль – навчитись вирішувати будь-які алгоритмічні задачі. Згодом я поясню прихований потенціал таких скілів, а зараз я хочу перейти до огляду основних методів розробки алгоритмів. Насправді це лише парадігми, як правильно мислити в пошуках вирішення задачі. До речі, ви доволі недооцінені способи мислення. Системне мислення дозволяє натренувати мозок, як правильно потрібно думати. Свого роду це мета-мислення. Якщо дивитись курси через ці парадігми з самого початку, це може бути корисно і допоможе покращити інтуїцію для вирішення якихось конкретних задач. Розглянемо 7 методів розробки алгоритмів та їх різновиди.
Перший номер. Знайомий хакерам термін brute force, по-простому метод грубої сили. Представляє себе повний перебір значень або ж вичерпний пошук. На цьому методі найчастіше не акцентують увагу на курсах по алгоритмам, тому що по дефолту вважають, що вже і так з ним оволоділи. Просто доки вивчали основи програмування. Суть цього методу у прямому підході для вирішення задачі. Фактично ви перетворюєте умови задачі в якесь найпростіше для розуміння рішення. Ґрунтуючись на визначеннях, перечислених в умовах цієї задачі, такий варіант рішення буде коректним, але найчастіше дуже неоптимальним. Наприклад, у вас є карта світу і ви хочете знайти найкоротший шлях від Києва до Варшави. Найпростіший варіант – це перебрати всі можливі маршрути на планеті, навіть самі безглузді варіанти, на кшталт навколосвітньої подорожі через Австралію, відфільтрувати ті, що не являються маршрутами від Києва до Варшави, і для кожного з них виміряти відстань, вибрати той варіант, у якого самий коротший шлях. Хоч це і коректний алгоритм, але на практиці він ніколи не завершиться. Якщо на вхід ми дамо реальну деталізовану карту світу, а не урізану версію, скоріше наш комп'ютер раніше вийде з ладу, ніж цей алгоритм видасть потрібний результат. Але все ж таки метод брутфорсу – це той варіант, з якого потрібно починати вирішення алгоритмічної задачі. Це дозволяє краще розуміти та оптимізувати наявний шлях до кінцевого результату. Або ж якщо ви не можете вирішити задачу, реалізуйте цей метод, щоб усвідомити, чи правильно ви зрозуміли саму суть задачі. Як правило, це може змінити ваше уявлення про задачу, побачити, що саме ви не врахували минулого разу. Метод номер 2. Розділяй та володарюй. Відомо як метод декомпозиції. Наприклад, в MIT його люблять називати розділяй, володарюй та комбінуй. Декомбінуй – це не завжди обов'язковий крок. Суть у тому, щоб розділити велику задачу на підзадачі, а потім вирішити їх, скомбінувати рішення і таке інше. Якщо підзадачі теж великі, розділити їх також на підзадачі рекурсивно. Наприклад, сортування масиву об'єднанням. Коли ми ділимо масив навпіл, вирішуємо рекурсивну задачу для обох половин, а потім зливаємо їх в один за допомогою алгоритму об'єднання. Опустимо деталі. Це виключно приклад для того, щоб зрозуміти суть цього методу. Перейдемо до іншого алгоритму, де вже немає комбінування. Це бінарний пошук. Наприкінці ми там лише повертаємо індекс шуканого елементу, а не збираємо докупи результат вирішення підзадач. Якщо вдаватись в деталі, то бінарний пошук можна ще описати як зменшуй та володарюй, а не розділяй. Фактично метод зменшення об'єму задачі. На кожному кроці алгоритму ми лише вирішуємо одну підзадачу, а іншу відкидаємо, на відміну від минулого алгоритму. Які ще бувають алгоритми? Наприклад, пошук медіани за допомогою методу вибору. Доволі популярний алгоритм в аналізі даних.
Це алгоритм швидких перетворень Фур'є. Він найчастіше використовується в аудіокодеках. Звук – це суміш хвиль з різною частотою, а перетворення Фур'є дозволяє зрозуміти, з яких частот створений сигнал та як звучить кожна з них. Ідемо далі. Номер 3. Динамічне програмування. Цей метод схожий з попереднім, він теж розділяє задачі на підзадачі, але в даному випадку підзадачі мають перетинатись. Тобто у різних підзадач може бути ідентична підзадача наступного порядку. І замість того, щоб вираховувати цю підзадачу багато разів, ми можемо зробити лише один раз, записати результат в кеш та використовувати його в майбутньому. Існує два підходи розробки таких алгоритмів. Один із них – це зверху вниз, також відомий як мемоїзація або ж запам'ятовування. Суть полягає у тому, що коли нам необхідно виконувати підзадачу, яку ми ще не вирішили, ми вирішуємо їх і записуємо результат в деяку таблицю, яку потім будемо перевикористовувати. Наприклад, відомі всім зі школи чисел Фібоначчі. Ми можемо вичислити наступне число із ряду Фібоначчі, використовуючи просте рекурсивне рішення. Але якщо ми побудуємо дерево викликів, яке зробить програма, можна побачити повторювання дерева, наприклад, fn-3. Його можна обчислити один раз, записати в таблицю та використовувати в майбутньому, тим самим позбавитись від додаткових обчислень. Переваги використання динамічного програмування у тому, що нам не потрібно заздалегідь знати порядок заповнення таблиці. В деяких випадках нам навіть не потрібно заповнювати таблицю повністю. Там буде лише необхідний мінімум для вирішення задачі. Інший підхід з використанням динамічного програмування – це знизу вверх, більш відомий як табуляція. У цьому випадку все навпаки. Ми повинні заздалегідь вирішити порядок заповнення таблиці та заповнити її повністю. Вирішення основної задачі буде заключатись лише в зчитуванні конкретної комірки таблиці. А де ж використовують динамічне програмування? Да, майже всюди. Наприклад, порівняння даних, зокрема вихідників програм. Це використовує динамічне програмування для визначення найбільш довгих загальних частин послідовностей тексту. Різноманітні алгоритми на графах, зокрема пошук найкоротшої відстані, машинне навчання, точніше штучні нейронні мережі, а ще конкретніше алгоритм зворотнього розповсюдження помилки. Номер 4. Жадібний алгоритм. Існують задачі для пошуку найбільш вигідного рішення або ж більш загальне визначення – пошук екстремумів функції. Такі задачі називають задачами оптимізації. Так ось, жадібний алгоритм – це метод для задач оптимізації, який заключається у деякому короткозорому огляді даних. Якщо коротко, то суть у наступному. Спочатку ми сортуємо дані по якомусь принципу, якщо це допоможе, а далі ми циклічно вибираємо варіанти з тих, що є в наявності. Скажімо так, попався під руку. Таким чином ми припускаємо, що отримаємо оптимальне рішення, Але це звучить доволі абстрактно, тому розглянемо класичний приклад, задача про рюкзак. У вас є рюкзак, його вмісткість обмежена, тобто він порветься, якщо ви покладете в нього щось дуже важке. Ще у вас є речі, у яких є в свою чергу ціна та вага. Суть заключається у тому, що вам необхідно скласти у цей рюкзак якомога більше цінних речей так, щоб сума цінних речей була найбільшою. При цьому ви можете відрізати будь-який шматок від цінної речі, якщо це необхідно. Ще ви можете спробувати зробити, окрім прямого перебору, це відсортувати речі по якомусь принципу. Наприклад, від самих цінних до самих дешевих. Ви можете засунути стільки цінних речей, скільки влізе, а від останньої, яка не влізла, повністю відрізати шматок і також засунути його у рюкзак. Головне питання, по якому принципу все-таки краще сортувати. А як насправді вирахувати одночасно ціну і вагу кожної речі? Можна використовувати відношення ціни до ваги. Виходить, що чим більша ціна, тим більш приваблива для нас ця річ. А чим більше вага, тим менш приваблива. А де ж використовують такі алгоритми? Запитаєте ви. Наприклад, стиснення даних. Алгоритм Хаффмана, він використовується у форматах JPEG, MP3 та архіваторі gzip, а також в аналізі даних, а конкретніше у методі К-середніх та його модифікаціях. Де ще для розфарбування на графах, де код Хаффмана вирішує купу задач, таких як розподілення регістрів процесора. Це потрібно ще на етапі компіляції програм, щоб ефективно використовувати ці регістри. Ідемо далі. Наступні методи зазвичай не розглядують на курсах про алгоритми. Вони відносяться до дисциплін, що пов'язані зі штучним інтелектом. Метод номер 5 – бектрекінг або ж пошук з поверненням. Він здебільшого схожий на метод спроб та помилок та носить емпіричний характер. Суть метода в тому, що ми робимо перебір часткових рішень, і кожного разу, коли до нас потрапляє погане часткове рішення, яке не призводить до вирішення основної задачі, ми відміняємо його та переходимо до наступного рішення. Здебільшого це розширена версія брутфорсу. Розберемо нюанси. По-перше, перевірка на погане часткове рішення повинна працювати швидко, так щоб весь алгоритм працював швидше, аніж метод грубої сили. По-друге, цей алгоритм знаходить точне або ж оптимальне рішення, часто це не зовсім те, що нам потрібно. Наших обчислюваних ресурсів може не вистачити для використання такого алгоритму. У цьому випадку ми хочемо знайти рішення, яке лише приблизить нас до оптимального. Тобто не тупий перебір варіантів, а якесь правило, що допоможе розумно вибирати наступний крок, так названа евристика.
Інколи навіть необхідна можливість відмінити крок. У цьому випадку ми говоримо про модифікацію цього методу. Він називається Branch and Bound. Дословно метод гілок та меж. Візьмемо приклад з рюкзаком, але з певним обмеженням. Ми не можемо ділити речі на частини. У цьому випадку ми або повністю беремо річ, або ж не беремо взагалі. А як тоді це вирішити? Перший спосіб. Перебираємо всі варіанти рішень. Можемо візуалізувати цей процес як бінарне дерево, де кожен вузол сигналізує нам поточний стан, які речі ми вибирали, таке інше. А кожна гілка з цього вузла визначає, чи будемо ми брати поточну річ, або пропустимо її далі. Але перед вибором гілки ми можемо використовувати той самий жадібний алгоритм на кожну з них та використати результати у якості евристики. Взагалі жадібний алгоритм вирішує іншу версію цієї задачі, в якій є можливість ділити речі. Але принаймні в нашому випадку ми можемо знайти верхню межу, тобто рішення краще якого ми не знайдемо, якщо підемо по вибраній гілці. Все, що нам тепер залишається, це вибрати найбільш вигідну верхню межу та виконати крок до відповідної гілки, де ж використовують пошук з поверненням і метод гілок та меж. Здебільшого там, де є купа абстрактних оптимізаційних задач, які пов'язані з маршрутизацією, комп'ютерним зором та багато іншого. Метод номер 6. Локальний пошук. Це ще один метод для задач оптимізації. Його найпростіше пояснити на класичній задачі – пошук з підняттям до вершини. Уявимо, що ми знаходимося у незнайомій місцевості, у випадковій позиції якогось ландшафту. Нам потрібно піднятися на саму високу точку гори, а навколо туман. Область видимості дуже обмежена, нам не видно, де взагалі ця гора. У цьому випадку потрібно думати, куди можна вступити далі. Якщо випадково вибраний крок підніме нас, то ми його записуємо, а якщо ні, спробувати вибрати якийсь інший крок. Ми можемо повторювати цей крок у циклі, доки не виникне ситуація, де всі наступні кроки будуть нас лише опускати вниз. На цьому етапі ми зупинимось і будемо вважати, що ми на вершині якоїсь гори. Тільки ось є шанс, що це не сама висока гора, але є декілька стратегій для вирішення цієї проблеми, які я не буду розглядати, а перейду відразу до суті локального пошуку. В нас є якась множина вирішення задач. У даному випадку це всі можливі позиції на ландшафті. Ми визначаємо, які є відносини між цими рішеннями, тобто пов'язуємо деякі результати рішень між собою. Якщо вони не сильно відрізняються, тобі ж знаходяться у деякій околиці, в межах якої ми рухаємося від рішення до рішення. Кожен раз вибираємо варіант, який принаймні не гірший за попередній. А які ж задачі вирішують за допомогою цього методу?
Знову ж купа абстрактних задач, які вирішують купу інших задач. В особливості градієнтний підйом або ж градієнтний спуск та його модифікація. Градієнтний спуск – це майже аналогічний метод тому, що ми розглянули, але з деякими нюансами, які дозволяють досягнути результату швидше. Градієнтний спуск – це всюдисущий алгоритм у машинному навчанні. І нарешті метод номер 7. Перетворюй і володарюй. Суть методу перетворювання – перетворити наявну задачу в іншу задачу, наприклад, більш просту, а потім її вирішити. Перетворюють найчастіше або ж саму задачу, або ж дані до неї. Розглянемо класичний приклад. Необхідно перевірити наявність дублікатів у масиві. Для цього потрібно спочатку відсортувати масив, а далі виконати лінійний пошук однакових елементів, які йдуть підряд, де використовують метод перетворюй і володарюй. Знову ж таки всюди. Наприклад, в базах даних, а точніше саме в системах керування баз даних. Одна із типових задач для цих систем – це швидко запитувати дані, інколи з урахуванням якогось хитромудрого перетворення або вимоги. Інколи зробити це з урахуванням купи вимог може бути доволі складно, тому розробники таких систем роблять деякі оптимізації. Заздалегідь розкладують дані по якомусь дефолтному принципу або ж дають можливість створити зворотній індекс. За допомогою цього механізму ми швидко перетворюємо ключові слова в результати пошуку, не перебираючи всі документи підряд. Ось так, перетворюючи задачі або ж дані для цієї задачі, ми можемо вирішити проблему, яку раніше не могли вирішити із-за наявних обмежень. Звичайно, просто навчитись проєктувати алгоритми замало. Для того, щоб свідомо підходити до вибору конкретного способу рішення задачі, потрібно ще й аналізувати теоретичну продуктивність алгоритму та споживання пам'яті, що залежить від розміру вхідних даних. Це називають часовою та просторовою складністю. Нотація Big O, яка визначає цю складність обчислення, використовується для оптимізації коду високонавантажених систем. А ще було б непогано навчитись доводити коректність алгоритму. Для поглибленого вивчення можете самостійно ще розглянути алгоритми, які використовує кеш-процесор. Вони використовуються на сучасних процесорах. Ви скажете, що це ще, звичайно, все цікаво, але все ще не запевнює нас про необхідність вивчати алгоритми та структури даних. Як я вже казав, ціль засвоїти цю дисципліну, щоб вирішувати будь-які алгоритмічні задачі. У роботі ви можете зіткнутися з екзотичними задачами бізнесу, наявні рішення яких вас не задовольняють взагалі. Але трохи я тут перебільшую, не всі задачі ви можете вирішити, наприклад, якщо ви зустрінетесь з задачами з незнайомої для вас області, таких як продвинутий розділ математики, але принаймні ви можете вирішувати більшість задач, які не пов'язані з такими специфічними речами. Якщо ви подивитесь, наскільки це потужна дисципліна, то зрозумієте, чому деякі компанії так серйозно до неї відносяться.
Розгляньте це зі сторони бізнесу. Це стосується не тільки IT-гігантів, а й взагалі будь-яких компаній, які роблять продукт, що реально виживає на ринку, постійно змагається з конкурентами, в той час як конкуренти роблять все кращі і кращі рішення, ніж ваша компанія. Людина, яка розбереться в цих дисциплінах, замінить своє мислення з «я можу вирішувати задачі за допомогою наявних бібліотек і фреймворків для мов, що я використовую, на «я можу вирішувати задачі не тільки за допомогою бібліотек і фреймворків, але й писати свої концептуально нові рішення, а також оптимізувати вже існуючі під особливу категорію користувачів чи слабке залізо. Якщо простіше, створювати ті рішення, які так просто не нагуглити, тобто робити те, що нікому в голову ще й не приходило. Для серйозного бізнесу це може бути доволі значною конкурентною перевагою, і ви можете стати саме цією конкурентною перевагою. Ви можете стати спеціалістом, який впливає на індустрію, якщо зможете використовувати цю дисципліну для вирішення надскладної задачі або ж винайти щось концептуально нове. У цьому випадку вас хотітимуть круті роботодавці, ви будете бажаним спікером на конференціях, але це не точно. Якщо ваші амбіції зупинились на якихось сайтах на WordPress, де ви стабільно робите одну й ту саму роботу, приносите додому зарплату, думаєте, що фундаментальні дисципліни вам не потрібні, то ви помиляєтесь. Це не ті речі, які можна швидко засвоїти, як нову бібліотеку чи фреймворк. З алгоритмами так не вийде. Програміст цьому вчиться весь свій кар'єрний шлях. Це не на декілька вечорів, як Python. Підведемо підсумки. Алгоритми – це не про сортування та як їх писати. Це про способи мислення в програмах, деякі з яких ви вже приміняєте. Просто, мабуть, ще не дуже свідомо. Зокрема, перебір варіантів, розбиває задачу на підзадачу, кешуєте щось, намагаєтесь взяти щось вигідніше в першу чергу, намагаєтесь оптимізувати brute force, відміняючи окремі операції, намагаєтесь вибрати рішення, яке принаймні не гірше попереднього. А коли вам потрібно синхронізувати дані з дивною бібліотекою, яка не розуміє формат даних, який ви використовуєте, тоді ви їх перетворюєте спочатку, а потім намагаєтесь приконектити. Ці навички ви можете прокачати за допомогою специфічних задач, які є на HackerRank, LeetCode, Geek for Geeks, Codeforces, або ж над реальною проблемою, яку ви зараз не в змозі вирішити. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Мені дуже необхідний зворотній зв'язок та конструктивна критика, бо такий довгий ролик я записую вперше.